Трамп каже, що мігранти відбирають у американців робочі місця. Але чи дійсно від мігрантів США лише шкода? Як це часто буває, відповідь в історії. З 1980-х міграція у США з Мексики стала ключовим фактором, що змінив американський ринок праці. Після спаду народжуваності і низки соціальних проблем Америці стало бракувати робочої сили. Економіка країни зростала, виробництво нарощувалося, а працювати було нікому. Найбільше були потрібні звичайні робочі, без вищої освіти і серйозної кваліфікації. Бажано такі, яким би треба було платити поменше. Чистий капіталізм, про який ми вже раніше з вами говорили у попередніх випусках. Люди, готові працювати за копійки, знайшлися у сусідній Мексиці. Щоправда, кордон вони перетинали здебільшого нелегально. У 1990-му у США жило біля 2,3 мільйони мігрантів з Мексики. Вже за 17 років їх було понад 12 мільйонів. Вони працювали у сільському господарстві, на будівництвах, у сфері обслуговування. Всюди, де потрібна була дешева робоча сила. Мексиканців наймали, бо американці не хотіли працювати у цих сферах. Робота важка, непрестижна та й платять копійки. Ось так і сталося, що вже у 2000-х орієнтовно 70% сільськогосподарських робітників у Каліфорнії були мексиканцями. Вже станом на 2020-й мексиканці складали 5% усієї робочої сили США. Вони вносили 252 мільярди доларів ВВП через податки і споживання. Тобто американці з одного боку виграли. Важку роботу на низькооплачуваних посадах є кому робити. Економіка зростає, гроші в бюджет йдуть. З іншого боку, треба витрачатися на інтеграцію мігрантів у американське суспільство та усілякі програми підтримки. Але внесемо ясність. Трамп бореться насамперед з нелегальною міграцією як ключовою загрозою, пов'язуючи нелегалів зі злочинністю та наркотрафіком. Проте у той же час Трамп запустив програму скорочення і легальних мігрантів, звинувативши їх у підриві американських цінностей. Але це питання є полем довгострокових змін. І в цей період можна лише побажати США попрацювати над народжуваністю та зміцненням системи освіти, особливо середньої та технічної.